І збирають, і засівають одночасно. В Шосткинській громаді аграрії продовжують збиральну кампанію, паралельно засіваючи поля озиминою.
Наразі аграрії завершують обмолот ранніх зернових та зернобобових культур. Станом на сьогодні пшениця озима вже обмолочена на 95%, жито озиме на 82%. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже зібрано на 32% та намолочено 67 524 тонн зерна. Паралельно вже аграрії розпочали і проводять активну роботи по посіву озимих культур під урожай 2024 року. Наразі проводять посів озимого ріпаку, якого вже посіяно близько 1500 гектарів.
Завершується робота по прийому документів на отримання дотації на утримання великої рогатої худоби. Майже 5 десятків пакетів документів вже подано до відповідних обласних структур. Ще 10 знаходиться в процесі завершення.
Станом на сьогодні нашою громадою вже подано до Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації 48 пакетів документів на 174 голови корів на загальну суму 922 тисячі 200 гривень. Ще в нас в роботі є 10 пакетів документів на 40 голів на 212 тисяч гривень та 3 пакети документів на відшкодування за придбані доїльні апарати на суму 36 тисяч 704 гривні. І тут ще в нас буде один пакет документів по Ображіївці. За доїльні апарати відшкодування буде проводити ще цілий місяць, до 30 вересня. Дані апарати мають бути придбані лише вітчизняного виробника та в період з жовтня 2022 року по 30 вересня 2023 року. Відшкодовуються в розмірі 80% вартості придбаного обладнання, але не більше 20 тисяч гривень.
Там, де по коровам, там треба три корови, так, одночасно тримати?
Обов'язково три.
Три корови. І тоді на кожну корову по 5 тисяч гривень видається з бюджету.
По 5300 гривень.
Ну, так можна ж кому-то там і комплектуватися на вулиці втроєм і так далі. Попрацюйте над цим питанням.
Добре.
<laughs> Попрацюйте над цим питанням, але, ну, 15 тисяч, якщо три корови маєш, то це кошти більш-менш сьогодні солідні.
З початку року надходження до місцевого бюджету склали 385 мільйонів гривень, що складає 76,6% до запланованого. План 8 місяців вже виконано, повідомила під час апаратної наради Ольга Голушко.
З початку цього місяця надійшло доходів 27 мільйонів. Виконання плану складає 55%.
Просьба до головних розпорядників коштів перейти на планування видатків, тобто те, що треба платити у грудні, в В вересні вже пізно, в жовтні, листопаді, в грудні. Уже сьогодні треба спланувати, взяти рахунки, провести тендерні процедури, виставити платежі. Спланувати свою діяльність, спланувати фінансові видатки, те, що треба в жовтні, в листопаді, в грудні. Сьогодні провести процедури, положити платежі на закупівлю. Впереді зима. Зима буде складніша, ніж минула. Чернігів – це тренується ворог бити наші території. Ракета випущена Ескандером. Ціла установка приїхала тут недалеко від нас десь. Розумієте, наскільки складні впереді можуть бути ситуації? Тому треба спрогнозувати, спланувати. Ольга Івановна, очолюйте цю роботу і підготовка до зими. Як моделюємо, як ми будемо жити? Жовтень, це вже, а в листопаді, в грудні точно.
Наприкінці апаратної наради Микола Нога попередив всіх про те, що у Шосткинській громаді проведуть перевірку готовності до зими. Для цього буде створена відповідна комісія.
Станом на 15 вересня будемо проводити перевірку систем опалення, освітлення, підготовки до зими. Станом на 15 вересня. Тобто грубка повинна бути готова, сажа потрушена, дрова заготовлені, резервна електростанція в робочому стані, запас пального підготовлений, людина, яка запускає, має відповідну освіту, навики і таке інше. Тобто вся система станом на 15 вересня готовність до зими. І абсолютно по кожній установі приїде комісія, будемо перепровіряти.